Ще одна країна приєдналася, але вона не на кордоні, не зовсім так, да, на кордоні з Росією, але вона важлива в Балтійському морі. Отже, на ваш погляд, як військового оглядача, все ж таки, що змінюється в безпековій ситуації Європи зі вступом Швеції?
Ну, північні моря стають вже внутрішніми морями блоку НАТО, це дуже добре. Ну, не рахуючи там анклави <clears throat> Кенігсберга, де росіяни поки що намагаються щось там зробити, то це дуже добре. НАТО, чим більше країн буде в НАТО, тим безпечніше буде світ, бо НАТО – це ж не агресивний блок. НАТО – це блок, який має об'єднувати цивілізовані країни світу для того, щоб стримати агресію якихось диктаторів на кшталт Путіна, чи якусь агресію, яка може відходити з Ірану, чи з Північної навіть Кореї, чи може навіть самого Китаю. Тому НАТО – це блок, який військово-політичний союз, який має стримати певну перевагу між цивілізованим світом і диктатори, які постійно з'являються в світі і намагаються переробити світ під своє бачення. Тому Швеція, ну, дуже добре, це чим більше буде країн, тим краще. А те, що дадуть нам запрошення чи не дадуть на <clears throat> 75-му саміті, ну, я, ви знаєте, хотілося б, щоб ми отримали це запрошення, але от колега-дипломат каже, що ну, навряд чи це станеться, тому що під час війни, ну, для того, щоб не загострювати, може, ну, хоча, ви знаєте, ці розмови про те, що давайте не будемо загострювати конфлікт, щоб не було ескалації, ну, це вже, ну, знаєте, трошечки дратує. Які ще, знаєте, які ще ескалації ви боїтесь? Що ще? З використання ядерної зброї, ну, ви знаєте, <clears throat> тому давайте, тут виходить, знаєте, ну давайте подивимось на це з іншого боку. Тобто, якщо країна має ядерну зброю, то вона може робити що завгодно, ніхто їй нічого не буде робити. Не будуть її дратувати, не будуть робити так, щоб вона програла, ну і так далі. Те, що розповідають, якось сідати за стіл перемовин. Ну тоді в нас залишається дуже простий вихід. Давайте пригадаємо, що ті країни, які, може, юридично ми не дуже грамотно уклали цей Будапештський меморандум, але моральна відповідальність у вас є. Шановні Сполучені Штати, шановна Велика Британія і нешановна Росія. Ну тоді давайте ми повернемося, ми це можемо, повернемо собі ядерну зброю, і тоді ми теж будемо начебто в домі, і нас теж не можна буде дратувати, щоб ми, борони Боже, не застосовували цю зброю. Ну так, ну, це неправильний підхід, мені здається. Бо якщо <clears throat> підходити з того, що якщо країна має ядерну зброю і не можна чіпляти, то, ну, це, знаєте, це вкрай небезпечно.
Угу. От, власне, пан Андрій зазначив про те, що навряд чи нам варто очікувати запрошення до Альянсу в липні цього року. Тим не менш, є інформація, яку озвучують наші сусіди, зокрема поляки, що деякі країни НАТО вже направили військових до України. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він підтримав ініціативу французького президента Еммануеля Макрона щодо відправки західного контингенту до України. І, за його словами, це винахідливий хід, який порушить спланований сценарій Росії. Давайте почуємо.
Żołnierze krajów NATO już są na Ukrainie i chciałbym serdecznie podziękować ambasadorom tych krajów, które takie ryzyko podjęły.
Солдати з країн НАТО вже є в Україні. Я б хотів подякувати країнам, які йдуть на цей ризик. Вони самі знають, хто це є.
One same wiedzą najlepiej, które to są.
На відміну від інших європейських політиків, я не буду говорити, про кого йдеться.
My musieliśmy wrócić do tej pierwotnej roli NATO, którą kiedyś
Росія показала, що вона цивілізаційно неспроможна сприйняти західні цінності.
dość
НАТО має повернутися до своєї початкової ролі і реалізувати творчо визначену та асиметричну ескалацію.
dowcipnie sformułował bodajże Lord Disney, jeden z sekretarzy generalnych. To keep the Russians out.
Пане Олексію, як ви сприймаєте таку заяву пана Сікорського? Це, по-перше, невідомо, яка кількість, від яких країн військових НАТО присутня в Україні і яку вони роль тут виконують. Тим не менш, цю заяву як варто сприймати? Це випробовування Росії, тестують, так би мовити, її реакцію на подальше наше запрошення до Альянсу, чи я не знаю, з якихось саме військових цілей от в нас тут вже присутні військові НАТО?
Бачите, ми знаходимося в парадигмі не дуже добре. Ми висловлюються міністри оборони Франції, ну там трошечки по-іншому, ніж Макрон сказав, міністр оборони Польщі. І ми розмовляємо про те, що ми очікуємо реакцію в Російської Федерації. Да нам має бути наплювати на реакцію Російської Федерації. Хай собі реагують, як їм завжди. Нас взагалі немає чіпляти, як Росія буде на що реагувати. Це наша справа. Це ми захищаємось від її навали, як вона реагує, ну реагуйте собі тихонечко на кухні, там чи десь ви хочете, там, як в сортирі, як Путін казав, реагуйте де захочете. Нас це не стосується, ваша реакція, нам не чхати на вашу реакцію. Ми будемо боронити нашу країну, і якщо країна НАТО принаймні починає долучати своїх військовослужбовців, бо розуміють, наскільки важка ситуація на фронті, до стримання цієї агресії, то це дуже добре. Це може бути на сьогоднішній день навіть важливіше, ніж підписане на папері запрошення. Ну, підписали нам запрошення. Давайте будемо, ну, якось дорослими людьми. Ну, підписали, що змінилося? А от коли сюди зайдуть війська на допомогу, ви ж розумієте, коли заходить підрозділ, наприклад, перша піхотна дивізія Велика Червона Одиниця, яка і там, ну, вже історична дивізія, там про неї фільми знімають, яка знаходиться в Польщі, за 20 тисяч військовослужбовців, 800 одиниць техніки. Якщо вони зайдуть зі своєю технікою, зі своєю зброєю, зі своїм боєкомплектом, в них не буде дефіциту снарядів, чи пального, чи чогось іншого. Ну, наприклад, я кажу, ну так що на сьогоднішній день важливіше, дати відсіч ворогу, чи от це на цьому хай бюрократи, хай люди, які цим опікуються, хай ведуться знову в переговорах, перемовини, хай будуть вони стурбовані, дуже стурбовані реакцією Росії, може там щось ще будуть розповідати, а коли тут буде війська, і ми дамо по зубам росіянам, і їм треба буде відкатитись щонайменше на кордони 91-го року, це на сьогоднішнє важливо. Тому й дуже велика подяка пану Сікорському, велика подяка пану Макрону за те, що вони принаймні почали розмову про те, що війська НАТО мають бути в Україні для того, щоб захищати. Ми ні на кого не нападаємо, ми воюємо на своїй території.
Угу.
Люди добрі, ми не нападаємо на Росію, ми воюємо на своїй території, ми захищаємось. Тому нам потрібна допомога для захисту.
Так, це правда.